Це риштовання, що нагадує велетенський гриб, стоятиме в центрі однієї з найдавніших церков італійської Флоренції впродовж 6 років. Це перша реставрація за майже століття. Оновлюють тисячу квадратних метрів дорогоцінної мозаїки на бані баптистерію Сан-Джованні. Будівельне риштовання заввишки понад 30 метрів складається з 8500 деталей. Зводили його понад місяць. Тепер будь-хто може на ньому підійнятися, щоби зблизька розглянути 10 мільйонів шматочків мозаїки 13 століття. Відвідувачі матимуть змогу буквально стежити за ходом реставрації.
Un'occasione unica che difficilmente si potrà ripetere nei prossimi decenni.
Унікальна можливість, яка навряд чи найближчими десятиліттями ще трапиться.
Риштовання спроєктували так, щоб воно займало мінімум місця знизу і максимум вгорі. Його площа під куполом більша, ніж біля основи.
У десятеро більша, це приблизно 630 квадратних метрів.
10 volte la superficie occupata a terra, quindi circa 630 metri quadrati.
Реставратори відновлять золоте тло, а також яскраві кольори керамічних елементів мозаїки. Але спочатку слід оцінити загальний стан.
Ця перша фаза трохи схожа на діагностику пацієнта.
È un po' come la diagnosi di un paziente.
Потім команда визначить, як найліпше розв'язати кожну проблему.
Sicuramente riacquisteranno luce perché verranno anche pulite, soprattutto delle dorature, tutto questo sporco superficiale.
Мозаїка стане світлішою, її очистять, і позолота знову засяє, бо приберуть верхній шар бруду.
Зображення обабіч грандіозної сцени страшного суду передають історії з книги буття, а ще про Йосипа, Христа і Хрестителя. Купол прикрасили мозаїкою приблизно наприкінці 13 століття. Потім нею оформили й стіни баптистерію. На реставрацію виділили 10 мільйонів євро. Щороку баптистерій відвідує понад 1,5 мільйона осіб. Побачити мозаїку зблизька можна буде з 24 лютого.